Грійтесь, бджілки мої, грійтесь, грійтесь, маленькі. Привіт, друзі. Не мед приносять, а електрику. І я вам скажу, після того відео, як ми знімали, практично всі сонячні дні. Оце, ну, таке, як би сказати, так приємно, бо до Нового року там було сумно. Три місяці сто п'ятдесят — сто шістдесят ватт на максимумі, короткий період, це обідній час. Це, повірте мені, ні про що. А в цих моментах, то, звісно, плюси однозначні. Хоч і в коментарях мінусів, якби там накидають, ну, вже воно чим далі, тим менше, менше, менше. Оце люди вже починають певні речі розуміти. То нічого поганого не можу сказати. Звісно, одне із цього всього поганого – це ціна. Тому що, ну, така вартісна вона доволі річ. Економилась на чому моглось, тому і ставилися ці провода, за які я відхвачував, тому ставилися ці акумулятори. Ну, акумуляторна батарея самокльоп, яку я не показував, так як, ну, те, що ненормально, те, що може мати певні якісь наслідки за собою, ти ж не хочеш його, ти коли робиш такі речі, як, які стосуються певних негативних наслідків і, як, не дай Бог, наслідок і життя і здоров'я людини, то, звісно, ти їх показати не можеш. Але пройшов певний період часу, чи мені вони такі попалися, чи що, ну, в принципі, все нормально. Зараз так би і закрадається думка, та взяв би і переніс їх туди у підвал, поставив чи в прихожу, чи в котельню, і там би якби і стояло. Але дивишся з іншої сторони, нагрів, організував, тим паче ви там писали мені в коментарях, що цих дві лампочки по сімдесят п'ять ватт обрадували, як би сказати, що беруть ще менше, чим я думав. Я думав, там вони беруть сімдесят п'ять ватт дві е, разом, а ви написали там тридцять шість сорок. Ну, я в цих розрахунках, по правді вам скажу, що не сильний. Проводку десь розкидати по будинку, розетка, лампочка, вимикач, там оце все без питань, тобто легкі питання. А на рахунок оцих е, всяких вимірів, чого що, то в мене з цим якби проблеми в тому плані, що я ніколи цим не зацікавлюся, тому що іншим забита голова. То поставив його тут, зробив цей інкубатор, працює нормально. Чо ж, чо ж дьоргатись, смикатись? Оце писали також мені, що Дмитро, а яка ж температура в цьому самому? Я поставив сюди градусник, хотів зазняти, але ніч, якби і не сильно тут видно, освітлення тягнути, самі розумієте, то тут у ньому було мінус чотири. Температура тут у Д А К Б підтримувалася заданим там дванадцять-чотирнадцять градусів, можу підняти, буде й двадцять, можу підняти, буде й тридцять, але рахую, що в принципі такого й достатньо. Їм нормально, тому що при мінусових температурах акумулятори, вони Мінусові температури на акумулятори роблять негативний момент. То зрозуміло, що вони не тримають того запасу і можуть вийти з ладу швидше. Тому було зроблено отакий ящик, щоб вони тут зігрівалися, працює і хай собі працює. Але мінус чотири, хоча також ви писали, що е, діапазон роботи, при яких температурах, це зі слів підписника або просто глядача, якщо я не помиляюсь, від мінус десяти до плюс шістдесяти чи до плюс сорока. От не пам'ятаю, мені здається, до плюс шістдесяти. Тобто це його нормальна робота, де він може працювати. Але як я побачив, там мінус чотири, ну, яка робота в мінус чотири? Може, може. Е, негативний момент також може бути, може бути, тому потрібно це все виходити. Приємно, я вам скажу, що <laughs> на рахунок такого інкубатора і писали, і відео навіть мені скидали посилання. Теж YouTube е, блогер, ну чи починаючий, чи, чи просто людина, яка показує, як би сказати, тому що блогер таке, воно якось воно не, не притаманне моїй психо, психіці, я не восприймаю такі, це показується життя. Показав е, таку річ, яку він також зробив, і рішив таким самим питанням, такі самі акумулятори, собі оцю всю проблему. Лиш також розглядав, щоб що зробити тут, хотів поставити там лампочки, ну в нього була така думка, що це трішки забагато електрики, тому що ємність в нього також не маленька, що чотири лампочки поставити, ну як не є, це затрата, ну буде похмурий день, холодний, буде лише вироблятися світло на його, на обігрів цього ящика, як би сказати. І я, побачивши цих мінус чотири, то думаю, то це що? Не можна щось зробити чи що? Щоб так не було. Тому буду сьогодні робити сюди щось таке. У уявах я це приблизно такий, як ящик, як зараз воно вийде, що до чого розповім, покажу, щоб зробити всередині плюсову температуру. Е, плюс того, що це буде легше, так як він коли охолоджується, ну, в принципі, там ребра стоять, оці всякі штуки, друки, е, які видають тепло. Тобто він при роботі нагрівається. При, зараз, от навіть якщо він ввімкнеться, тут не сильне таке тепло буде, на цю всю площу практично не буде нічого. Е, на рахунок тепловіддачі щось буде, але затрати будуть великі на її обігрів. Тому зараз зроблю меншу таку площу для нього, щоб він обігрівав сам себе. І провіримо, протестуємо певний такий момент, що до чого, як буде. От такі моменти зараз і займемося. Зараз ще буде потрібно це нарізати рейок. Є в мене такий обзьол, зрізаний з ялини, тридцять міліметрів товщиною. Ріжу рейку чотири на тридцять.
Нарізаю рейки потрібної довжини. Із цих рейок скручую ящик шістдесят п'ять на сорок шість. Ну так, допустимо, там потім дає в мене місце. Зробив прорізі для проводки, ну, яка має сюди заходити і виходити. І буду утепляти стінки між деревом, екструдованим пінопластом. Ну, був такий шматок двадцять міліметрів товщина. Прикручую такі кріплення, врізані з профтруби двадцять на тридцять з двома отворами, ну, для того, щоб прикрутити її до задньої платформи. Додатково зверху ще утеплюю таким отражателем. три міліметри, бажано б вже взяти п'ятерку, але була дома тройка. Підійде. І таким звичайним, самим найдешевшим ущільнювачем пройдуся е, по дверках, щоб гарно, е, щільно прилягало, не було, як би сказати, виходу тепла. І ззаду, щоб прилягало до самої шафи, ну, щитової, чи як його нормально назвати, щоб також не виходило звідти тепло. Нормально так ущільнюється. Ну, це дерево, можливо, десь трішки і покрутить, тому защіпки потрібно такі нормальні. А у мене зараз такого нічого немає. Ну, щось зараз придумаю. Ну, що прийшло в голову на швидкоруч. Під руками був шматок металу листового двойка, прорізь, е, отвір, прес-шайба, можна звичайний саморіз, щоб не шкрабало попри, по, по цьому утеплювачу. І, ну, така від е, саморіза по металу шістнадцятий, тридцять другий чи тридцять п'ятий, як вони там по-правильному, щоб не шкрабала, така прокладка сюди, саморіз. Можливо, хтось буде робити і буде шукати якусь, ну, тому що видумати буде потрібно, сверлом не закручується.
І ось таким чином в дерево. О, бачите, прокладка слугує, відводить його від цього утеплювача і самість фіксації сюди отак закручую саморіз. О, ось таким чином. Ось раз і відкривається. Звідси і звідси. Потрібно відкрити. Раз і відкривається, закривається. Раз і раз. Ставимо на місце. Трішки відвести. Що вбирає, що не дає. Що повинно бути по розмірах. Що куди? Щось не стає. Зараз відкрию. Кину оком. Отак, це в цю сторону. А це в цю сторону. Щось в мене вийшло трішки не в однаковій стороні. У дверці вставив пінопласт так само, двадцятка. Трішки зробив таку розкосину. Ну, просто вставив, кажу, так як є, що не на клей, ні на що. Думаю, вистачить йому такого. І знаружі можна ще й десь з середини взяти і утеплити цим отражателем. Щось не стає, але як це ти мірила? Як це ти мірила? Що в мене воно щось не попадає? Ось трати. Вгору. А, тут за... це прийшло закріплення чи що? Нормально. Тут нормально. Скрізь все начебто, а толку нема. О, де було заховано. Вже звідси щось не то. Зараз ми зробимо, що ми ще без світла будемо. О. Так, зараз максимально його сюди. Ну, так буде. Ну, хоч на один прикручу. Так, I need your help. Та іншу руку крути. Десь в мене тут саморізи були. Падає температура вже мінус вісім. А тут поставили мінус три.
Щось лопнуло. Що лопнуло? Що ти зробила не то? Ти щось впирає. А, от. Кабеля. Так. Це мені не подобається перти туди, куди не бачиш що. Тут проходить щось так ущільнюваче жить. Тут проходить. Тут навіть добре. О, нічого не робив, все настало на місце. О, тут плотно. Тут плотно. Тут зараз буде плотно. А тут чомусь не хоче. Цей провід мені не подобається. Чи малий отвір. Що? Мені щось дай мені ту різьбу, да? Оцю цю тонку, да, да, да. Угу. О! Бач, як може бути. О, це воно. Це воно. Я хотів сюди максимально ближче. Сюди, щоб тут був простір, допоможи мені. Прилягло щільно. Ну, тепер, друзі, отакий це має вигляд. Ну, оці канали, я не сильно їх, як би сказати, загерметизував, так як тут звідси вже якесь, як якесь тепло йде. Ну так аж зверху з нього. Ну, скажу вам, що поки я нічого не скажу, так як не знаю результату. Ну, факт тому, що зазорів немає, той ущільнювач приляг до ю ес бі того, чи О С Б, як його там. І площа невелика, зменшилась. Е, е, е. Закриваємо двері, значить, як воно зараз буде. Закриваємо сюди двері. На годину закриваємо двері з закритим цим. Мені ось ці ж защіпки аж подобаються. О.
Ну, то що зробиш? Замерз як цуцик. Закриваємо їх, ставимо на полочку тут, е, ну, мінус чотири це зараз показує на вулицю, плюс звідси, можливо, якесь тепло. Ну так зараз там мінус вісім. Ставимо так, закриваємо двері, через годину дивимося, яка тут буде температура просто в цьому шкафові. Так, друзі, шоста година вечора, мінус дев'ять. Що відбувається тут? А тут без змін, мінус чотири. Ну, я вам скажу, що думка така, що інвертор хоча б трішки віддавав тепло, а зараз ця ситуація вже недопустима. По цьому нагріву, до цієї сторони краще буде видно, дванадцять і три. Підогрів А К Б працює. Що тут відбувається? Я вже звідси відчуваю, що тепло йде. А, ні, це від цього отражателя якби тепліше. Ну все одно тут, тут тепліше. Ставимо сюди градусник. Як його поставити краще? Вентилятори два знизу, на нього дути не буде. Закриваємо, чекаємо хвилин двадцять, побачимо, яка там температура. Пройшло десь хвилин п'ятнадцять. І що відбувається? двадцять три градуси. двадцять чотири майже. Ну, двадцять три і дев'ять було. Перескочило двадцять чотири. Ну, я приємно вражений, я вам скажу. двадцять чотири градуси. І він теплий, а то мацаєш його днем, а він холодний, як ви зрозуміли. Ну, ще хочу побачити його туди пізніше, ночі. Зараз мінус дев'ять. Десь. Ну, туди пізніше, десятій, одинадцятій, дванадцятій годині. Побачимо, яка там буде температура. Ну, основне, щоб також не тридцять лупанило. Пів першої ночі, мінус дванадцять. Підогрів акумулятор, як бачите, ще тримає тринадцять і один. Але він зараз буде падати, тому що до чотирнадцяти нагрілося. Вон тринадцять вже. Ну, падає до дванадцяти, підогріє до чотирнадцяти. Нормально. Що робиться тут? Температура двадцять градусів плюс. Ну, це вже двадцять і дев'ять. Це дуже добре. Вологість двадцять шість процентів. Заряд акумулятора сорок дев'ять і два. Ну, заряджається максимум до п'ятдесяти трьох і нижня планка сорок три. Тобто його ще вистачить і вистачить. Ну, вечір це присадило, світло не стало о двадцять другій нуль нуль. І зараз половина першої, то ввечері трішки так, ну, по мірі можливості чайник там вмикався, освітлення таке. Зараз це піде споживання вже менше. Будинок споживає, зараз глипанемо, аж самому цікаво, сто сімдесят шість, двісті, ну, двісті ват в годину, приблизно стабільно е, в такому плані. Ну, буде цікаво поглянути, от бачите, температура одразу впала одинадцять і сім, відкрив, ну, зрозуміло, холод пішов, мороз. Е, буде цікаво поглянути днем, якщо він себе почуває так, як буде інтенсивніша робота, інтенсивніший нагрів його органів і е, робота кулерів, тобто буде віддавати сюди тепло, чи не буде тут уже за сорок чи під сорок в такому моменті, тому що то також погано буде, потрібно щось розглядати е, в тому плані. Ну, чекаємо, чекаємо дня. Яка буде температура, поставив сюди е, термометр, взяв. На вулиці зараз мінус шість, тут стабільно мінус чотири. Ну, явно, що тут було тепліше, коли без цього ящика. Ну, що всередині цього ящика? тридцять один і дев'ять, як бачите, вологість десять процентів. Ну, низька вологість, зрозуміло, що е, сухе все, ну, тобто ніяких питань з цим немає. Як бачите, виробляє зараз пасмурна погода сто сімдесят чотири вати, але це мені здається, що, ну, хоч і зараз пасмурно. Як бачите, сонце там за хмарами, панелі чисті, без снігу. От тоді, коли я чистив, після того так і вони залишалися, хоч ішов сніг, але воно обпадало якби вниз, то починалась генерація, воно злазило за рахунок такого кута немалого. То тому виробляю, он підскочило трішки сто вісімдесят п'ять, но це, е, як би сказати, неправдиво, так як заряджена акуму-, заряджений акумулятор і споживання будинку в районі, е, ну, як бачите, світла немає, немає значка, е, доволі низьке споживання будинку, тут десь ватт триста, ні, це, це сто десять. Тобто зараз вистачає і на будинок, і на заряд по підтримки заряду повністю акумулятора сто шістдесят дев'ять. Ну, якщо щось вімкнути сильніше, то бачите, піднялося до чотириста. Це на даний момент, ну зараз десь друга година дня, це максимум при споживанні будинку. Ну, я ввімкнув обігрівач, там, ну, що перше попалося під руку, який тягне вон, два кіловати. Це з будинком два кіловати практично, то ось так виробляє. чотириста чотири, ну це вже максимум. При цій світлості, ну, на цій станції воно так може виробляти. Це немало. При потребах, ну, обігрівач мені зараз смислу немає вмикати, це просто те, що попалося. Е- при споживанні будинку двісті ват виробляю в два рази практично більше. Ну, зранку, зрозуміло, менше, під вечір зараз буде падати, але акумулятор заряджений, на споживання вистачає нормально. Щодо цього, по висновку непогано, хоч і, що там було, тридцять два, трішки градуси якби забагато, але хай буде краще тепліше йому, ніж е, мінус чотири.
Щоб було, розумієте. Зараз дивлюся вже, щоб я її робив спочатку в цьому варіанті, тут він стояв, то б я краще інвертор поставив нижче, а ці А К Б поставив зверху. З'єднав два ящики, так само А К Б поставив би в металеву коробку, ну, розповідав, показував раніше ще. І тут би зробив сотий приблизно перехід, такий труби шматок, щоб воно звідси тепло, тут було якби закрито так само, звідси це тепло потрапляло туди до А К Б. Тоді б не потрібно би було б ставити оцеї штуковини. І таким чином би підігрівало одне інше. Менша ємність, і в принципі зимою в морози рано встав, то вже було так під шістнадцять, то е, непогано тримає, тринадцять-дванадцять градусів для обігріву. В таких умовах все, що зроблено, елементарно просто, я думаю, вихід непоганий. Такі справи, друзі. Така ситуація. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.